Замість того, щоб нараховувати податки на заробітну плату, ми будемо їх відраховувати із заробітної плати. Як же має бути? Працівник офіційно бачить повну суму заробітної плати. 14 640 гривень. Тобто він влаштовується на роботу і йому кажуть, твоя зарплата 14 640 гривень. Потім від цієї цифри він особисто сплачує податки, а це єдиний соціальний внесок, ПДФО, військовий збір. Він знає, працівник, я сплачую от стільки і хочу бачити, на що йдуть ці гроші. Тобто він же буде розуміти, куди будуть йти кошти. І ось розрахунок за нашою запропонованою системою. Загальна заробітна плата. Вся сума, яку бачить працівник, 14 640 гривень. Цієї суми працівник самостійно сплачує єдиний соціальний внесок 22%, ПДФО 18%, військовий збір 5%. І якщо зробити розрахунки, то відповідно єдиний соціальний внесок це буде 3220, ПДФО 2635, військовий збір 732. І загальні податкові відрахування складають 6588 гривень. Він сплачує у вигляді податків. Тобто виплата працівнику на руки, яка вона? 14 640 – це загальна сума, мінус 6588 – це вже податки. І на руки він отримує 8052 гривні. Який же висновок? Працівник бачить всю суму, оцю 14 640 гривень, і він розуміє, що і скільки йде державі. Жодного прихованого єдиного соціального внеску та відкриті податки. Усе наочно. Тобто він розуміє, він бачить, він сприймає ці цифри. І ось тут, на цьому етапі, суспільство починає усвідомлювати ціну державних послуг і вимагати справедливого використання податків. А це, відповідно, виховання виборця. Тобто людина буде вже думати, а куди ж йдуть кошти? У мене ось така сума була, а на виході я отримую зовсім іншу. Куди ці кошти спрямовуються і чому такі податки? Ось. Починає щось в голові у людини перемикати. Починає включатися мозок, розуміння, аналіз. Називає.